Востаннє я чула такі крики позавчора вночі. Тільки вони були трошки тихіші і. Ти ж розумієш, що я вже не такий малий. Я перший!
Я перша.
Мама! Мамо, не слухай цього неформала. Краще розкажи, що сталося. Діти, я не можу вам це сказати, особливо коли тато в командировці. Може, це помилка, через два-три місяці узнаємо. Ти вагітна?
Ти вагітна?
Так. Я хоча б намагалася. Нарешті мені в школі будуть більше цукерок давати. Ти в сьомому класі, про які цукерки взагалі йде річ? Але найстрашніше це те, що дитина не від тата. Що? А я вже думала, що віртуальний секс придумали. Ти все чула? Ти взагалі нормальна? Це дитяче відео. Ну і знову ти четверту стіну ламаєш. Діти, якщо ви додивились це відео до кінця, будь ласка, не підходьте к батькам, самі знаєте яким питанням.